І всі, думаю, вже зрозуміли, що цієї війни хватить всім. Тому нам треба вчитися жити, вчитися воювати, вчитися ставати воїнами. Дехто розказує, що от як прийдуть до мене додому, то я е, буду вже захищати свою землю, свою сім'ю. Випадок, коли ми стояли на Харківщині, е, в районі, який був під окупацією, така історія, що прийшли в хату в одної жіночки, зятя зв'язали, дочку зґвалтували. Я думаю, що в цей момент цей зять дуже сильно хотів е, захищати свою дружину і захищати свій дім. Але він просто не зміг цього вже зробити, тому що в нього були зв'язані руки. Тому, друже, поки в тебе розв'язані руки, поки ти можеш взяти зброю або пульт від дрона, значить, е, приходь і разом доведемо цю справу до кінця. Тому що в нас виходу нема. Ворог не збирається відступати. Не треба чекати, поки прийдуть і заберуть. Тому що якщо заберуть в Т Ц К, то тоді вже, друже, підеш туди, куди е, треба, наприклад, Т Ц К. Альтернатива – це просто звернутися в конкретну бригаду і сказати: я хочу йти в вашу бригаду служити на таку-таку-то посаду, я вмію робити то-то, то-то і то-то. Я гарний водій, я вмію добре їздити, у мене є категорії, я готовий там приносити користь. Якщо ви бухгалтер, прийдіть, скажіть, я можу з цифрами воювати. Якщо ви, кажу, геймер, якщо ви комп'ютерщик, ви вмієте ремонтувати на сьогоднішній день засоби РЕБ, це нове в цій війні. Потрібні люди з знанням радіотехніки, радіоелектроніки. І на всіх фронтах потрібні люди, потрібні руки, потрібні знаючі голови, які тямлять, які готові вчитися, научимо. У нас достатньо вже людей, які знають, як це робити, але е, недостатньо рук. Коли людина виявляє бажання служити, ми сконтактовуємо її з рекрутером, і далі вже він як менеджер працює з цим кандидатом і веде. Не треба чекати. Без тебе це не закінчиться ніколи.